Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні приїхала у свій зимовий сад, щоб показати вам, як змінюються хвойні взимку. Не всі хвойні мають однакове забарвлення влітку і взимку. І багато хто задається питанням, чи, можливо, їхні рослини хворі або навіть загибли. Але це не так. Ось зараз стою біля своєї такої найлюбимішої композиції. І хочу вам показати сьогодні на прикладі ялівців, як змінюються хвойні і які вони мають забарвлення. Ось подивіться, оце підійшла зараз до ялівця. Це мій любимий, любимий ялівець, це Lime Glow. Він зараз такий молоденький і трішки полягає до землі, але взагалом цей кущ піднімається такими лапами догори. Я б сказала, він не стільки стелиться, а скільки такий кущоподібний. Це відноситься до горизонтальних ялівців. І ось він такого забарвлення зараз має, а влітку він яскраво-яскраво лаймово, салатові такі кольори, ну просто, він просто горить. Взимку часто він забарвлюється навіть в рожеві, такі фіолетово-рожеві кольори. Зараз ще не така глибока зима, і кожної зими він по-різному забарвлюється, але не знаю, чи зараз вам видно, дійсно такі кінчики рожеві, на камеру вони більш руді, але порівняно з іншими ялівцями, у мене колись він в горщику зростав на подвір'ї, я знайду фото, добавлю до цього кадру, щоб показати, наскільки він рожевий був. Так от, цей ялівець, він зростає десь 30 см у висоту, не так швидко він росте, десь приріст вказаний в інтернеті 20 см, але у мене, ну я не знаю, сантиметрів, можливо, 10 видає, не більше. В діаметрі він може займати метра півтора. Але зважайте на те, що коли пишуть 1,5 метра, це можливий його зріст в 10 років. Ялівці продовжують рости і надалі, але їх можна підстригати. Чим подобається мені цей ялівець, бо він м'якенький такий на дотик. Дуже люблю ялівці, які не дуже колючі, бо саме мій найперший був настільки колючий, що я тепер за цим досвідом не хочу купувати і такі, які колючі. Так, по центру тут є такі хвоїнки, які на дотик більш колючі, старі. Але весь молодий, торічній і цьогорічний приріст, він м'якенький. Бачите, всередині він зелененький. Це каже про те, що він ще живий. То Не викопуйте і не викидуйте такі ялівці, це просто їх зимовий колір. Ось мій новенький ялівець, він молодий ще, бачите, невеликий пагінець має, але це з блакитних ялівців, Ice Blue він називається, також він горизонтальний. Висоту він десь 10, можливо 15 см видасть. Такий також м'якенький коврик, займає десь 1,5 метри в діаметрі у дорослому віці, і приріст від 5 до 15 см. Він влітку блакитний, а взимку він набирає таких сталево-фіолетових кольорів. Ось зараз, бачите, ще він не дуже забарвився, ще багато зелененького, але ось видно по цій гілочці, що вона така майже фіолетова. Молодий приріст, бачите, вже змінив колір на сталевий, такий з фіолетовим відтінком. Ще один приклад ялівця, який змінює колір, це також горизонтальний ялівець Motherlode. Він яскраво жовтий влітку, і ось такі рожево-янтарні кольори, навіть з помаранчевими відтінками, він набуває взимку. Бачите, крона зелена, це каже, якщо розгорнути центр крони, бачите, вона зелена, соковита, ялівець живий, все з ним добре, а ось кінчики забарвились такі помаранчево-рожеві кольори. Цей ялівець також м'якенький-м'якенький. І він мені подобається навіть більше, ніж Golden Carpet. Він просто яскравіший влітку. Golden Carpet більш такий тьмяніший за цей. Якщо ви висаджуєте в композиції такі ялівці, майте на увазі, що взимку ці композиції будуть змінюватися. Якщо ви хочете яскраво зелені плями взимку, то і насолоджуватися цими кольорами, то маєте бачити на увазі, що ви можете отримувати руді, помаранчеві або рожево-фіолетові кольори серед своїх хвойних. Я б сказала, це навіть плюс, бо коли вся композиція зелена, мені, наприклад, це не подобається. А так, бачите, трохи врізноманітнює навіть хвойні, якась блакитні залишаються, хтось зелененьким залишається. Бачите, якщо влітку, то це більш така гамма в зелених тонах, а зараз Такий контраст видніше. І ось продвигаюсь далі. Поряд з тим ялівцем у мене є ялівець. Це Blue Chip, він блакитний влітку. І це також відноситься до горизонтальних. Він вже повище буде, він десь 30 см висоту досягне. В діаметрі по опису він десь 1,5 метра сягає, але я б сказала, що це буде набагато більше. Він такий приріст дає величенький, якщо ось глянути, тут ось я тримаю гілку в руках, вона десь сантиметрів 35, це приріст одного року. І зараз цей ялівець ще не дуже забарвився, але бачите, чим мені подобається цей сорт, він просто яскраво фіолетовий становиться взимку. І за формою росту, от бачите, в нього такі пагіни, вони ростуть як крильця так догори. Якщо отак от поглянути, вони ось такими крилами розправляються. Мені цей сорт дуже подобається, от саме такою особливістю росту пагонів. І так, хотіла показати вам цей ялівець у всій красі, але, можливо, йому більші морози потрібні, бо тільки кінчики молодих пагонів зараз забарвились такий фіолетовий колір. Стальний і фіолетовий, дуже гарно забарвлюється. А ось і сорт ялівцю Golden Carpet. Він також змінює своє забарвлення. І зараз в ньому видно такі ніжно-рожеві кольори. Вони відрізняються від зимового забарвлення Motherlode, але хвоя, вона по структурі дуже схожа на той ялівець, вона також м'якенька. Бачите, цей ялівець навіть ягідки мені зав'язав. Взимку вона більш спокійнішого такого забарвлення, він більш спокійнішого має, аніж Motherlode, але і влітку він не такий яскравий, як Motherlode. Якщо вибирати між двома сортами, то я б вибрала все ж таки Motherlode. Але зараз я не бачу в продажі той сорт, то ще прикупила собі два екземпляри Golden Carpet, чому я дуже рада. І все ж таки такі горизонтальні ялівці мені дуже подобається мати в своєму саду.
Можливо, зараз і не видно так гарно оцей ніжний такий рожевий відтіночок, але мені він також подобається. І до всієї цієї композиції він також пасує і різноманітнює кольори. Ну, ця красунька — це взагалом така рослина, яка буде, бачите, навіть сніжку зараз трохи, але просто яскраві плямки. Це мої, я не знаю, скільки рослин в мене любимих, але це мої одні з найлюбиміших рослин, це гейхери. І зараз ця композиція виглядає дуже яскраво, і не тільки завдяки хвойним, бачите, а й гейхера також прикрашає мій садок. Ось ще один сорт ялівцю. От саме на ньому зараз, на цьому прикладі, хочу показати, що мені в деяких сортах і не подобається навіть. Цей ялівець дуже яскравучий, з жовтими приростами. Влітку це сорт вже звичайного ялівцю, він не відноситься до горизонтальних. Це ялівець звичайний, Депреса ауреа. Він настільки мені, коли був маленький, подобався, що я його посадила на передньому подвір'ї, отам біля глауки глобози. Але потім я все ж таки зрозуміла, що таке руде створіння мені перед ганком будинку, ну, не дуже подобається взимку. Так, зараз я тут не проживаю взимку, але згодом я вже його не зможу пересадити, бо він дав потужний приріст. І бачите, наскільки він забарвлюється в рудий колір. На вигляд він як помираюча рослина, але ось кілька голочок, бачите, такі яскраво-яскраво жовті, навіть зараз поодинокі такі вкраплення. Ось на тлі дрібненького сніжку видно в цьому році його навіть зимову яскравість, але взагалом, якщо отак от я трохи відійду, бачите, це така руда коричнева пляма, яка, ну, не додає свіжості і зелені взимку, тому я з переднього подвір'я його прибрала. Цей сорт пишуть, що зростає 30 см, але я хочу зауважити, що у мене приріст тільки цього року більше 50 см, і пагони він не стелить, а піднімає догори. Ось так присяду, щоб вам показати. Я б сказала, тут деякі пагони навіть більші за 50 см. То приріст його Не 15 сантиметрів в рік, як пишуть в описах в інтернеті, а, бачите, 50, 30 деякі пагінці. Дуже гарно наріс в цьому році, і висотою він досяг вже сантиметрів 50, а то й 60. Він уже більш колючий на дотик. Навіть видно, що його хвоїнки, бачите, вже такі голчаті. І, звичайно, я його висадила подалі, щоб ненароком не наштрикнутися, коли проходиш мимо. Це буде дуже неприємно, якщо по ногам такі колючі гілочки будуть йорзати. Більшість хвойних просто тьмяніють взимку, не такі вони вже яскраві. Наприклад, оцей ялівець, це звичайний голдкон, він салатові прирости має, навіть жовтенькі навесні. А зараз стоїть такий сумненький, зеленкувато-сірого кольору. Ну, якщо так казати, то, звісно, він композицію мені створює і додає кольору взимку. Але якщо казати про його основний колір жовтенький, то його взимку немає. Більш тьмяні хвойні рослини становляться. І ялівці в мене ще є скельні, вони блакитні, вони також залишаються більш-менш такого кольору, якого вони влітку. Ялівець Нана залишився сизо-зеленим. І ось трошечки покажу скельний ялівець. Так, він тьмяніший, не такий блакитний, але бачите, взагалом все ж таки він не змінює свій колір. Та цього відео якраз не про ці рослини, а про ті, які все ж таки змінюють. А ось ця яскрава штучка, дуже мені подобається він взимку навіть більше, ніж влітку. Це сорт Gold Star, відноситься до середніх. Якщо будете шукати собі ялівці, які отакі яскраві взимку, то шукайте сорти виду Пфіцеріана. Я підпишу назву, щоб ви розчули гарно і відшукували саме за цими позиціями. Це саме сорт Gold Star. Є ще схожий Old Gold. Чим вони відрізняються? Gold Star, він більш потужний. Він у висоту досягне десь метра у дорослому віці, а в діаметрі він буде 2,5 метри. Ну, в принципі, я йому тут місце залишила, то все буде з ним добре. І, можливо, колись і буду підстригати, трохи стримувати, бо тут біля доріжки він, але хочу, щоб він заповнив тут отакою яскравістю всю цю пусту ділянку. І Що хочу про нього сказати. Бачите, у нього яскраві, хоч і салатовий у нього колір приросту восени, навесні, а взимку більш ці кольори яскраво такі жовто-помаранчеві становляться молоді прирости. У нього молода хвоя м'якенька, а стара, бачите, молода, вона як така чешуйчата хвоїнки, а старі, ось старі голчаті. І якраз вони дуже коляться. Але оці молоденькі на дотик дуже приємні. Можна доторкатися до нього, дуже ароматний, таких фітонцидів багато в ньому. Цей більш потужний, бачите, приріст одного року десь 30 см сягнув. То цей сорт, повторюся, що це Gold Star, золотава зірка, він більш потужний. Зараз перейду до Old Gold. А ось сорт Old Gold, вони влітку зовсім схожі. Зараз бачу, що чомусь цей сорт, він не має таких жовтих відтінків, але він залишився зеленим, що також важливо, щоб мати зимову таку картинку. Бачите, він достатньо такий яскравенько зелений. І цей сорт, він 50 сантиметрів буде заввишки, і в діаметрі десь метр в 10 років. Приріст у нього не дуже великий, десь 15-20 сантиметрів. Також молоді хвоїнки, вони такі чешуйчаті, а старі вони більш голчаті. Але на цьому ялівцю голчаті ще ось тільки-тільки починають з'являтися, ще навіть їх немає. То він ще м'якенький, можливо, за того, що у нього потужність росту менше, тому голчаті ще не з'явилися. Це одного року я вибрала собі ялівці, які не будуть такі колючі. Бо один ялівець старий я стрижу, і коли при стрижці це просто заганяється в ноги, в руки, так неприємно, то навіть коли ми будемо згодом їх застригати, щоб не робити собі таких неприємних почуттів, ран і тому подібного, бо це досить таки неприємне відчуття, оці голочки на ялівцях, то я вибирала сорти, які не будуть колотися. Навіть коли не так, скільки як проходиш мимо, їх можна подалі від доріжки садити, а коли при обробці, бо треба буде і обробляти, і чистити ці рослинки. Тому майте на увазі, що якщо вам доведеться це робити, то вибирайте сорти, які м'якіші. Цей сорт також відноситься до фіцеріана, і також він середній.
Ось, пробіглася, трошки вам показала свої ялівці, які змінюють колір. Тож, коли ви створюєте картинку, ви маєте на увазі, що не тільки ми хочемо мати кольори яскраві влітку, навесні, але й взимку деякі додають кольору, а деякі, навпаки, нам змінять картинку так, що нам це не буде подобатись. То деякі сорти я висаджую наперед, на головні місця в своєму саду, а деякі пішли подалі в сад. Мабуть, багато хто з вас зрозумів, що вічно зелені рослини мати в своєму саду – це дуже цікаво. Але вічнозелені можуть бути не тільки листяні, а й хвойні. І хвойні можуть не тільки бути влітку і взимку одного кольору, а ось так от різноманітнювати і розмальовувати наш садок. Дякую, що були зі мною, що подивилися зі мною це відео. Я ще трошки пізніше покажу вам, як інші хвойні рослини змінюють своє забарвлення. Тож до нових зустрічей!